Я прошу дотримуватись регламенту.
Дякую за надане слово. Всеукраїнське об'єднання «Свобода», Костянтин Денисов, кандидат економічних наук. Шановний Олександр Чинсанович, шановні депутати, Всеукраїнське об'єднання «Свобода» висловлює глибоку стурбованість соціально-економічною ситуацією, яка склалася в місті Запоріжжя. Ми спостерігаємо тривале падіння обсягів промислового виробництва на машинобудівних, хімічних, текстильних підприємствах, а також різке скорочення випуску електроенергії. Нас турбує тривале скорочення запасів енергетичних ресурсів в місті Запоріжжя, що неодмінно негативно е, позначиться на майбутньому опалювальному періоді. Нас турбує тривале зростання безробіття в місті, зокрема серед жінок та молоді. Ми спостерігаємо зростання боргів по заробітній платі на працюючих підприємствах майже у два рази. Ми спостерігаємо зростання середнього боргу на одного працюючого. Тобто жителі міста Запоріжжя знаходяться на межі крайньої бідності. І в той же час ми бачимо, що концерн «Теплові мережі» незаконно, необґрунтовано підняв тарифи на опалення та гарячу воду. двадцять третього липня, Олександр Чинсанович, після активних протестів «Свободи» ви надали доручення створити робочу групу з перегляду тарифів. Два місяці «Свобода» разом з громадськими активістами Болдирєвим, Ваніхіним працювала з концерном, намагалася наробити певні пропозиції. Але концерн категорично відкинув всі наші пропозиції з перегляду тарифів. Вони надалі бажають залишити для запоріжців необґрунтовано високі, економічно необґрунтовані тарифи. Будь ласка, я хочу звернути увагу громади, що шостого вересня в ефірі каналу ем те ем передача «Акценти тижня» ваш перший заступник Дмитро Свіркін публічно оголосив, що сьогодні на сесії буде розглядатися питання перегляду тарифів. Будь ласка, включіть його до порядку денного, проголосуйте і прийміть рішення на користь Запорізької громади. «Свобода» вас в цьому абсолютно підтримує. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава. Приводу порядку денному є щодо звернення до Національної комісії з регулювання енергетики та комунальних послуг. Це підготовлено і е, є е, конкретні пропозиції щодо е, того, наскільки це знизити. Ну, тобто політичне рішення сьогодні внесено від імені депутатів міської ради. На жаль, хочу вам сказати, ну, ми повинні розуміти, що на сьогоднішній день комісія з У нас Національна комісія по регулюванню цін в енергетиці розформована, комісія по регулюванню цін в комунальній сфері розформована, прийнято рішення щодо утворення єдиної комісії. Поки що, ну, органу, який буде приймати рішення, де-факто в державі немає.
Якщо дозволите репліку, Олександр Чинсанович.
Да. А політичне рішення ми сьогодні прийняли, і відповідно економічні пропозиції також буде направлено з боку підприємства теплові мережі.
Якщо дозволите маленьку репліку. Ми працювали в комісії, ми напрацювали пропозиції. Тарифи без шкоди для підприємства можна знизити на двадцять два відсотки. При цьому ми, хочу зауважити, ми не чіпаємо інвестиційну програму підприємства. Ми не змушуємо підприємства відмовлятися від прибутку, тому що від чиновників підприємства лунали заяви: ми знизимо тарифи за рахунок скасування інвестиційної частини тарифу. Свобода не дозволить вам цього робити, тому що це пастка. Це надалі заганяється підприємство в збитки. Я наголошую, є економічно обґрунтовані джерела зниження тарифів, не чіпаючи інвестиційну програму.
Константин Вікторович, я от прошу, знаєте, давайте обережно кидатися фразами. Можна тарифи знизити на двадцять два відсотки. Ну давайте обережно.
Є економічні розрахунки, Олександр Чинсанович.
Я ще раз кажу, давайте обережно відноситись до цих фраз.
Добре, це наша пропозиція офіційно викладена в офіційному листі на ім'я Сергія Володимировича Фоміча.
Я так розумію, я так розумію, ви кажете про загальний обсяг витрат. Є поняття тариф, тобто вартість одиниці, є калорії, є загальна вартість витрат. Можна взагалі їх зробити нульом, якщо місто не опалювати. Якщо виключити все опалення в місті, то вартість всіх послуг може бути практично дорівнювати нулю. Тобто давайте обережно, ви ж економіст, ви ж сказали. Я згоден з вами поспілкуватися завтра з цього питання.
Добре, ми говоримо про те, що економічно обґрунтовані джерела, Олександр Чинсанович.
Да. Тут нема в цьому залі людей, які не хочуть прийняти економічно обґрунтовані пропозиції. У нас тут єдина з вами позиція.
Добре, дякую вам дуже.
Слово надається Багмуту.